Якби у чемпіонаті України вручали приз за найбільш оригінальний розгром, успіх Дніпра в Олександрії безперечно би на нього претендував. Четвертий, але не останній м'яч Коноплянка забивав у доданий арбітром час елегантно, з легкістю, немов забув, як тяжко далися дніпрянам дев'яносто основних хвилин. Своє повернення до стартового складу Лаштувка відзначив дриблінгом і резонно вирішив – одного разу достатньо. Та й не до святкувань було Дніпру в першому таймі. Генєв результативно замкнув подачу зі штрафного. За відсутності дискваліфікованого Калінича попереду складно було вигравати верх, відтак Хуанде Рамос зробив ставку на швидкість Матеуса. До маневрів бразильця виявилися не готовими лінійні арбітри. Чим пояснити таку кількість помилок від асистентів Анатолія Жабченка? А може, це й не помилки? Сподіваємося, П'єрлуїджі Коліна розтлумачить нам ці рішення арбітрів. Сам Жабченко опинився у центрі уваги на початку другого тайму. Пенальті для Дніпра та червона картка за фол останньої надії для Гітченка. одинадцятиметровий реалізував Коноплянка. Розгромом не пахло, гості до нього й не прагнули. Потрібен був лише один м'яч, автором якого зрештою став Стрініч. Радість хорвата за кілька хвилин змінилася горем. Його друга жовта картка давала Олександрії шанс на порятунок. Тільки сил у Дніпра виявилося значно більше. Приз за оригінальний розгром таки можна вручати. дев'яноста хвилина. Олійник доводить до логічного завершення передачу найактивнішого з дніпрян Матеуса. Перша додана – той самий піжонський гол Коноплянки. І третя додана – добивання Боатенга після сейву нещасного Паньківа. п'ять один за Дніпром, точно як і у першому колі.